Відроджується, і ми маємо надію, що вона буде розвиватися надалі. Що ви же тепер правите усі
Село Коси є осередком туристичного маршруту, адже воно в нас надзвичайно мальовниче. Хочеться сказати, що Коси славляться не тільки своїми пейзаж, пейзажами, а дійсно неабиякою історією. Однією із головних фішок проєкту є ліра, тому і наша сьогодні зустріч має назву «Коси. Шлях лірників». Як саме була створена школа лірника в Косах, я вам зараз розповім. Завдяки великому письменнику, журналісту Богдану Сушинському, який провів надзвичайно копітку роботу у тому, щоб знайти дійсно докази того, що саме в нас в селі Косах справді була ця школа. На початку дев'ятнадцятого століття дійсно цехмайстром Мефодієм Колісниченко була тут створена школа лірників, яка, за даними точними, я не можу вам сказати, в якому саме році, але була, припинила свою роботу вона у тисяча вісімсот шістдесятому, коли помер Мефодій Колісниченко. Випускники і педагоги після його смерті продовжували у приватному порядку навчати молодих кобзарів. У школі навчалось близько двохсот учнів з різних куточків Подільської та Херсонської губернії. Славилися вони на всю Україну.
Велика честь для мене знаходитись тут, на цій землі. Історично ми знаємо, що тут була школа лірників. І дуже приємно, що місцеві мешканці з таким теплом зустрічають і приймають. І велика честь грати на цій землі на лірі, ну, яка подібна до тієї ліри, яка була колись, на якій грали лірники. Неможливо сказати, що це точна копія, це приблизна копія тієї ліри. Взагалі, на майбутнє, наскільки це важливо пам'ятати минуле, це має бути в першу чергу, як на мою думку. Тому що якщо ми минуле не будемо пам'ятати, то майбутнє його немає просто для нас. І, можливо, сьогоднішнім таким маленьким виступом ми якби зробили таке невеличке відкриття і така маленька часточка нашого малого виступу в велику історичну справу, яка поступово відроджується, і ми маємо надію, що вона буде розвиватися надалі. Що ви же тепер правите Усі зневажають, аби рудину неправеду фарисе поважають.
Ми приїжджала в город тисяча гривень, і що купляла і нема. Кого купляла? Я взяла тисячу гривень там купила. А купляла, я слайми.
Що ви же тепер праведа сидить у темниці, а хитика неправеда сидить у світлиці.
Що ти купляла? Я купила купила я наклейки. Ось такі сердечки, ну, стікери, наклейки, другі, все багато воно лев, так, цвіток, ну, таке все. Слайма два купила.
Що ви же тепер праведа сльозами ридає, а хитера неправеда бенкети справляє.
Великі, літра, дві купила слайма. За сто гривень.
Це виглядає як одне ціле, воно насправді з двох частин склеюється. Ось вони. Так само отак.
Я буду поза... Я буду позаду тобі заважати.
Ось дивіться, бачите, з двох частин. Дві досочки, там вже трошки видно.
Угу.
Постик клею. Верхня дека теж з двох частин склеюється. Ось дивіться, верхня дека. Потім окремо гнуться боковини. Ось ці частини бокові.
Чай.
Обичайки, кажуть. Гнеться одна, так, потім друга гнеться.
Я буду потрошку складати.
І виходить, ось вони вже дві такі разом. Ось так виглядає одна частина, що ми гнемо. А потім вже, щоб їх склеїти, ось такі спеціальні кльоци називаються. Це дуже старовинна назва цих деталей. Ось одна, ось інша. Бачите? І завдяки цих кльоців ми склеїмо дві частини, і виходить вже ось ця форма, вже відповідно, яка буде колісна ліра. Ось дивіться, по порядку ми вже бачимо ось ці дві досочки, про які я казав. От вони склеєні. Ось бачите? І вже з них випилюється вже потрібна нам форма.
Ага, вот он где. Раз, два. А это что?
Це не ігрова струна, це планували ще дві ігрові, тут поки що одна ігрова.
Так что получается всего три струны?
Всього три.
И везде всегда три идут или бывает четыре?
Одна? Так, так. Ні, було три в українській традиції. Деколи чотири, бо ці дві, щоб голосніше, коли грати, щоб чути голосніше.
Ага. Угу.
От, тут одна струна ігрова, ось, це ось. Якщо ще зробити, да, ряд таких ще прапорців сюди, ще один, то буде дві струни.
Вот это, вот это?
За один раз дві. Ось. А це одна тільки ігрова, ось.
Ага. Ага, на самом деле, то есть это одна, да?
Да. А ці просто звучать безперервно, звучать.
А вот эти что? Ага, я понял. Это все вы играете на одной.
В, в унісон.
Саме тут, на цій місцевості, на цьому місці, де ми зараз стоїмо, була розташована найперша школа лірників на півдні, півдні України.
Уже можна.
І саме тут співці народного слова виконували свої пісні, думи і несли в народ пісні про Україну. Тому, дивлячись на таку родзинку цього краю, а також враховуючи те, що тут дуже мальовнича місцевість, ми це бачимо, тут гарний став розташований, тут гарні гори, полонини, тому обрано саме це місце, і саме тут ми почали відроджувати культуру, тому що в культурі є майбутнє нашого народу, в культурі є майбутнє нашої громади. І ми хочемо за допомогою культури відродити тут підприємництво, створити нові бізнеси і закласти такий плацдарм для того, щоб надалі до цього місця приєднувалося все більше і більше підприємців.
Ради.
Український фольклорний туризм має квітнути, і Одещина має в цьому займати перші місця.